Дня я навіть також не знав, що є такий кожзавод. Санстанція не знає, що є такий кожзавод. І любу службу, службу спитати в районі, ніхто не знає, що є цей кожзавод. Так що на сьогоднішній день це підпільне підприємство, можна так його виразити, тому що його у державному реєстрі немає.
Так.
А раз його немає в державному реєстрі, значить це підприємство зараз можна під оцей, так сказати, період поставити дуже багато запитань до нього і так далі. Ну ми не стараємось їх, ми ж не перечимо, щоб воно працювало і існувало. Ми не... Просто треба вирішити, подивитися, чи є це, що це за яма, що воно і як її утилізувати, і чи вона на вашій території, чи не на вашій. Якби ви зареєструвалися, ми б зараз, я б зараз, ось у нас сидить юрист, у юриста була б карта, я б сказав би, Васильович, це його яма чи не його яма? А так я не можу сказати, чия це яма, тому що в нас немає ніде цього підприємства. Понімаєте? <laughs> От в чому справа. А якби воно було, ми б зараз по карті. Ось воно раз, два, є це підприємство. А його в нас немає.
В правовому полі легше працювати, я пробачаюсь.
Через що?
Значить, дивіться. Я е, знав, що вони розділилися літом. Була попитка піти е, подивитися, що за підприємство. Бо бо я в Чигиринлегпром, вони не працюють вже два роки і шість місяців. Е, райрада написала.
Ну, я Легпром, я дивився Легпром, я вибачаюся, ми розглядали на комісії. Пам'ятаєте, питання стояло, що не платиться е, податка, податки.
Да, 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 да.
Я що, я пішов е, шляхом і винайшов що? Я знайшов, що там до тисячі кіловат електроенергії використовується в сутки. А раз тисяча кіловат, це обігрівателі і три лампочки, все. Значить, там воно не працювалося. Але де взялися отрутохімікати і на чиїй території, наша ціль, сьогоднішня ціль, це ми, так сказати, це все обговорили для того, щоб, ну, можна як сказати, по...
И является ли это отрутохимикатом? Именно дальше.
Да, і являється це отрутохімікатами і все.
Потому что
Так що ми на цьому не завершуємо засідання цієї комісії. Зараз ви віддіваєтеся, виходите, їдете туди.
Е, щ- я ще хочу, Вас- Василь Григорович, значить, виїжджаємо. Значить, це скарга, яку я буду як членом комісії, хто буде писати? Ви будете писати акта.
Да.
По всій, тому що це так.
Да. Тетяна Івановна буде писати, да.
Тетяна Івановна.
Це надзвичайна ситуація.
Значить, я фахівцеву, що з моєї сторони, тут е, стоїть, розумієте, якби цей, вони хочуть, що е, здати експлуатацію, здати треба. Пер, саме найперше, здати в експлуатацію. При здачі в експлуатацію вони е, будуть, е, з- вони і плюс е, з Черкас приїдуть, екологічна служба, Державна санітарно-екологічна служба приїдуть, розумієте, і приїдуть представники. Прийдуть е, архітектурно-будівельного контролю, приїдуть, прийдуть це, перевірять, чи які, а там же ж так, які викиди в атмосферу, які в землю, які, де вони, що, там же все перевіриться все. І тоді при здачі все буде ясно, що за об'єкт є, без проблем, і хай працюють, раді Бога, це наші люди працюватимуть, це прекрасно.
Так, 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 так.
Робочі місця, звісно.
Але ж треба йти по законодавству, а ви кажете, ви не по законодавству йдете, і неправильним шляхом йдете. Я ж чому на, наголошую.
Здати в експлуатацію, тоді, як буде здача в експлуатацію, ви тоді ж ваші документи, ці дослідження, які ви води зробили, значить, там розбавлення. Знаю я за це розбавлення. Але так, щоб вияснити той краситель, а краситель різні е, класи безпеки його. От і вияснити, ага, він першого, другого чи третього, якого він класу безпеки. І там розбавлення, допустим, один грам на куб чи на стільки йде. Да, є такі методи, методом розбавлення скидати, якщо це сольові розчини і так далі, так далі. А якщо, розумієте, так от сольові.
Солевые, да.
Так оце ж, розумієте, це ж просто, не, це не, я нормальний фахівець в цьому все розбереться.
Да, солевые, я с вами согласен, солевые. Сейчас в Украине только солевые розчины, уже других нету просто. Только солевые.
А ви не надали документ. Ви нада, да, я спочатку приходив ваш той Яровий, по-моєму, да?
М.
Я приходив. Кажу, давайте ви кажу, дослідіть цю воду. Це я послав уже у вас, щоб ви зробили в Черкасах.
Я знаю.
Я казав, вас на Київ посилав, кажу, поїдьте до Марзєєва, кажу, там чітко вам дадуть заключення.
Нам то же самое сделали в Черкасах. Вот, э, э, просто дело в том, чтобы не потом не, не получилось так, что делал там, а э, вас, например, контролирует э, другая, например, это сам.
Скажіть, Василь Михайлович, тут норми співпадають, із- тобто
Значить, е,
Мои показники
показники норми.
Він, та він на пам'ять їх може не знає, Василь.
нет, мои, э, мои
я,
Ні, ну
нормы выше, чем ваши, но только нету вредных веществ.
Він на пам'ять.
То есть у меня такие же. Э...
оці поки я не просто не бачу по таблиці, показники відповідають допустимим нормам.
е, значить, хто робив вам, хай напише заключення. Значить, я, якщо вам це дам,
Так это и есть заключение.
Так то заключення, то інше питання, то вже пода- подасться на заключення у цей.
Это же и есть заключение.
то вже потім буде.
Да.
Первічно здати в експлуатацію, і тоді все виясниться, все буде ясно.
Дивіться,
Ми не будемо
Да, буде воно.
совершенно,
засідати так.
Ні, ми не будемо тоді.
совершенно верно. На сьогоднішній день складається така ситуація. Олександр Вікторович говорить, що завод на сьогоднішній день не працює. Вони зупинилися на половині шляху. Вони зареєстровані як, підпри... як підприємство державної реєстрації, але не пройшли відповідних реєстрацій і погоджень відповідними екологічними санітарними службами.
Добре ранок. Що там? Чуєш, там зараз деякі коробки привезе.
Да?
Да.
Короби картон.
Якісь, якісь половина шляху пройдена, половина шляху ще залишена, щоб пройти.
І ти пошли чоловік шість чи вісім на цих, е, на призивний, хай поможуть погрузити, там зайде машина з Черкас, воєнна машина, пункт.
У нас з'явилася проблема, знову повертаємо до того. Є скарга людей, ми повинні вияснити. Не знаю, може хтось заїхав, злив, може десь хтось із них злив із цього заводу.
Ну там же ж його треба поперекладати, перегрузити, там прийде
Звідки воно появилася вся ця
Ви аналіз можете зараз?
е, цей Міша чи
калюжа, і
Ні.
Рогатий,
звідки, і звідки
Ну чому ж ви мені
whatever там.
воно все це йде, ці, ці всі запахи.
Командира як
На
Аналіз ми
там все, але
язик? На язик?
у нас методу дослідження на їхні карциногенії нема.
зафотографуєте все, як положено, і випишете.
Ми можемо екологічну службу визвати
Да, да, да.
А реєстрація, а
зараз з Черкас.
Часов
реєстрація...
В екологічній службі то методу
десять одинадцять должна машина
Василь Михайлович, Василь
дослідження цих навряд.
під цим.
Михайлович, дивіться, а, а далі потім, коли вже буде проходити реєстрація його як, як шкірзаводу, який повинен бути внесений в той, в той реєстр, який ви дивилися, правильно кажу, то тоді вже ж будуть відповідні висновки, нам він буде звер- повинен звернутися до нас,
Але там дикий підвезе коробки, які будете перекладати, і ну, щоб допомогти людьми. Позвеш хлопців цих,
До всіх служб.
до всіх служб, а ми тоді теж даємо, даємо наші очисні споруди, наше комунальне підприємство дасть відповідне підтвердження, чи зможе воно прийняти таке, таку кількість сток і по таким показникам цих стоків.
хорошо? Да. Тоді вже буде, тоді позовеш, щоб допомогти. Хорошо, добре.
І тоді вже буде, але я кажу, це ми зупинилися на половині шляху, вони зупинилися, не ми. І появилася така проблема, яку зараз треба просто дійсно може поїхати, подивитися і вияснити. Це пів шляху. Він зробив, він, він підготував обладнання, це підготував.
Я буду дзвонити через півгодини аж у Київ, то коли це ТОВ організувалося?
Ну это надо поднять документы, я не помню. Вам я, когда я пришел на работу,
Тому що я, мені сказали, що нема цього ТОВа.
Тетяна Іванівна, возьмете в нього свідоцтво про реєстрацію, Тут, там же ж є документи.
когда я пришел на работу, то уже был ТОВ. Да. У меня копия статута. Все, все
Да, ви дайте нам зараз
Дайте
документы, все документы.
документи ці.
У меня, по-моему, вот даже оно есть.
оцю, оцей протокол вимірювань, і що ви там ще є?
Я все брал.
Що ви принесли ще?
Угу.
Це можна подивитися чи ні?
Копії можна?
Все можно.
Це можна взяти чи зняти копії?
Все свидетельства. Да, да, это копии, которые мне... Дело в том, что все документы у властников, поймите правильно. Эм, Я...
Ні, ну копії.
А да, копии у меня
Вони ж
Так,
все есть.
реєстраційні
статутні, да,
Вот статут.
документи.
реєстраційні документи, да.
Статут.
Тетяна Івановна, візьме, візьмеш
Це Тетяна Івановна, тоді
Вот это,
оцей,
е, е,
это э,
е, Тетяна Івановна.
або копії.
материалы, которые, ну, в разработках будут участвовать.
Це поки ви віддаєте нам,
Ксерокопію.
Ви, е, Тетяна Іванівна, ставте в
чи треба зробити копії?
Вам нужно, это копия.
райадміністрацію.
Если можно, может, сделайте себе копию, дайте, потому что э, властники забрали все документы, оставили мне только копии.
Ні, тут зробити копію просто.
То нам треба
Та нам копії,
Да, да.
зробити копії.
щоб вони були, щоб ми могли
Хорошо.
Зроби, дай
уяснити, де що.
Давайте і, і
Васильовичу.
Це висновки екс-
копії я зроблю.
Вот, смотрите, в том числе
е, санепідемекспертизи, ну це десятий-одинадцятий год, нужні вони?
М,
э,
Вони, це вже...
Ні, це надані на ті інгредієнти, е, це все, це все вірно, це все правильно.
это, это материал, на те ингредиенты, которые будут использоваться. А это то, что уже с, с, это самое. То есть говорится, например, вы пользуетесь материалами там какими-то там, да, то есть я пользуюсь, э, буду использоваться итальянскими материалами.
Ну це свіже, да. Це...
Они все прошли э, регистрацию экологическую.
Олександр Олександр, це теоретично те, що ви повинні мати на виході при роботі якогось заводу.
Да, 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 да.
Ми це розуміємо, да. Це що теоретично повинно бути. А практично в нас якась є десь яма, теоретично, є практична
Я зроблю копії, то що там просто.
Ну, все, оце ту яму зараз треба
яма, да, і все.
Да, на сьогоднішній день тільки одне питання.
поїхати, розібратися.
Є викиди чи немає?
Оце ж, оце ж.
Да.
Це я хоч слухаю, я не хочу.
Ну,
Есть сухие выкиды, но я их вывожу, э, официально плачу за утилизацию и вывожу.
Ми зараз...
То есть там какая-то обрезка, какая-то там такое все.
Тобто викиди, я, я все поняв,
Прийдуть
Да.
викиди були в чотирнадцятому році е, із цього заводу, да, в тринадцятому.
В четырнадцатом, в тринадцатом. Да. Сухие. Мусор, все вместе такое.
Ну,
Вот, вот это
а, а, а жидких виходів у вас не
викиди не
не было.
було нічого?
було жидких.
Ні, так слухайте ж мене, слухайте мене.
Ну да, да,
В тому то й діло, що е, просто не придали значення, а е, оцей мусор, оці обрізки десь були викинуті у не...
Нет, это не обрезки. У меня же идет еще э, стройка шла. Это все строительное, все. Ну что там будет? два-три килограмма там. У меня те обрезки, которые я делал в, эксперим... ну, в экспериментах, они у меня э, в мешках лежат. Поэтому это ничего, ничего не вывозилось.
метод дублення який у вас?
Що заява?
У меня где?
Ні, там, де вони, вам вже
Нашу
Да не для, да не для.
полуфабрикат привезли.
Растительный метод дубления. Синтетический растительный метод дубления.
Там була ще
Ну,
Можливо,
інформація.
не можу. Якщо було хромірування, це одне діло.
Там була інформація, ще, що там і мусорниці викидалися десь у ліс.
Я знаю прекрасно, я прекрасно.
Ну, ви зараз побачите.
Никогда в жизни. Я вот, вот за это <laughs> я в жизни не, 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 не выкидывал мусор в лес и выкидывать его никогда не буду. Объясню вам почему. Потому что, ну, зачем? Это просто глупо.
Ну, я не знаю, це
Е,
Давайте поедем в лес и посмотрим.
вже.
Покажите мне там.
у кінці жовтня ми ходили кругом, як перша була скарга по, з райради, але вона була на Чигиринлегпром послана.
да. Угу.
Чигиринлегпром ми ходили по цьому, а на шкірзавод нас не пустили. Ми походили вокруг і по території Чигиринлегпром.
От, там же їх переділено, там і портал, і все то.
Да, да.
Ходили, значить, нічого ми в лісі дійсно ходили ми і далеко ходили, все, нічого ми не знайшли.
Ну, ото ж тоді ж шумок такий був, я ж, я його, я ж не кажу, що це офіційна оцей.
Да.
Це
Там же ж потом не заховаешь это. Если высыпал бы в лесу, куда ж ты, куда ж ты его потом денешь?
Е, ні, не було. Я сам ходив, не
Ну, образно говоря.
питань нема, питань немає.
було.
Ви.
Друге, оце ж друга скарга, все, я зараз позвоню в Київ прямо. Чи вони підтвердять, чи виїде ми райрада. Тому що опять же райрада неправильно написала теж лист туди в Київ. Ну, така справа. Раз е, це все діло е, той, то я позвоню, чи буде перевірка, чи ні. Якщо це ми сьогодні подивимося, що нема, то я той же лист, оце що напише райдержадміністрація, копію надам в Київ.
Да, і все.
Оце така ситуація.
Все тоді.
Домовились.
Все, тоді видвигаємося, да, туди, до вас ідемо. Добре, хорошо.